Зварювальні столи INSORTEX – ваші надійні помічники у роботі. Зварювальний стіл – це серце вашої майстерні. Саме тому столи INSORTEX створені, щоб стати вашим найкращим інструментом. Ви отримаєте комфорт, працюйте годинами без втоми, точність, кожна деталь на своєму місці, швидкість від складання до зварювання миттєво. Наша унікальна пропозиція – це модульні столи. Що це означає? Уявіть, що вам потрібно зварити щось велике. Просто з'єднайте кілька столів разом, і ось у вас є величезна робоча поверхня для будь-якого проекту. А коли вам потрібно перемістити стіл в інше місце цеху, жодних проблем. Додайте колеса, і ваш стіл легко переїде туди, де він найбільше потрібен. Зварювальні столи INSORTEX – ваші надійні помічники у роботі.